はい。
Всім привіт! З вами Ерін, і сьогодні я розповім вам про аніме «Привіт, світе». У Кіото 2027 року японський уряд впроваджує інноваційний проект, спрямований на збереження унікальної архітектури та культурної спадщини міста. У межах цієї програми використовуються передові технології. Безпілотники цілодобово фіксують найменші зміни в міському середовищі та зберігають усі дані в квантовому комп'ютері під назвою Altail. Цей комп'ютер має нескінченну пам'ять, що здатна зберігати інформацію про всі аспекти реальності, створюючи її точну віртуальну копію.
際限なく記録するためには、膨大な記憶 領 域が必要になる。無限の記録領域の中に一行瑠璃が生きている世界が。
Наомі Катагакі – звичайний старшокласник, який захоплюється книгами та веде спокійне, нічим не примітне життя. Він сором'язливий і нерішучий, воліє проводити час на самоті за читанням улюблених романів. Однак його звичайний світ перевертається з ніг на голову після однієї дивної події. Одного вечора, повертаючись додому з бібліотеки, він помічає загадкову ворону, яка краде його книгу. Намагаючись наздогнати птаха, Наомі потрапляє в низку незрозумілих подій.
何？
Раптом перед ним з'являється таємничий чоловік, який виникає просто з повітря. Спершу Наомі не розуміє, хто це, але згодом дізнається, що перед ним його доросла версія з майбутнього.
アルターの内部にア クセ スしている。
Цей старший Наомі, якого хлопець називає наставником, пояснює, що він прибув із реального світу, щоб
お 前は背が 違うって？
世 界が全部記録されたデータって。
змінити минуле та запобігти трагедії. Його мета – врятувати Рурі Ічіго, однокласницю Наомі, яка за задумом долі має постраждати від удару блискавки на фестивалі феєрверків і впасти в кому.
一行さんが倒れた日、俺は未来を失った。現実じゃないとしても、
Наставник зізнається, що його можливості у віртуальному світі Олтейла сильно обмежені.
俺は何もできない。アバターとこいつがいるからだ。
Щоб допомогти юному Наомі, він передає йому унікальну здібність під назвою «Рука Бога». Ця сила проявляється у вигляді напівпрозорої руки в рукавиці, яка дозволяє створювати будь-які об'єкти, якщо їхня хімічна або фізична структура не надто складна.
次 第だ。複雑 な処理は時間がかかる。
鉄ですよ、鉄。
うん。密度は十分だな。俺の仕事だ。
Дотримуючись вказівок наставника, записаних у його щоденнику, Наомі починає налагоджувати стосунки з Рурі.
いえ。
Поступово їхнє спілкування переростає в теплу дружбу, а згодом у романтичні почуття. Вперше в житті хлопець відчуває впевненість у собі та стає ближчим до людини, яка йому не байдужа. Але його щастя затьмарює наближення фатального дня.
あの日、何が起こっても彼女 を守れるようにならなきゃ いけない。
Наставник попереджає Наомі, що втручання в події неминуче активує захисні механізми Олтейла.
俺を。
У день трагедії наставник переконує Наомі залишитися вдома, щоб не наражати себе на небезпеку.
にしましたけど、こっちは雨雲もない。
Однак віртуальна реальність починає виправляти
それまで持たせろ。
その後は。
помилки. З'являються боти Кіцуне, створені системою для відновлення початкового ходу подій.
自動修復システムだ。
Вони переслідують Наомі та Рурі, намагаючись повернути їх на місце майбутньої трагедії.
Розуміючи, що ситуація виходить з-під контролю, Наомі використовує руку Бога, щоб створити чорну діру. Вона знищує кіцуне та запобігає удару блискавки, який мав стати причиною нещастя. Рурі залишається в безпеці, але раптом наставник забирає у Наомі руку Бога і телепортує дівчину в невідоме місце.
ありがとう。さようなら、ナオミ。
Приголомшений Наомі дізнається, що насправді наставник прагнув відновити свідомість Рурі у реальному світі, синхронізувавши дані Олтейла з її розумом.
脳死 にな ったのさ。
Однак його дії спричиняють збої в системі. Тисячі кіцуне з'являються в місті, стираючи зайві дані. Простір починає руйнуватися, а в небі спалахують червоні вибухи, що сигналізують про катастрофу.
アル トラ マンデータを一部消去し。
Згадавши, як Рурі була телепортована, Наомі вирішує стрибнути в одне з червоних світінь.
もしかして。
Він опиняється в невідомому просторі, де його зустрічає ворона. Птах знову дарує Наомі руку Бога та обіцяє допомогти врятувати Рурі.
あな たの質問に答えます。私はあなたの3ヶ月の頑張りを見つめ続けてきた。
У реальному світі наставник бачить, як Рурі виходить із коми, але їхню радість затьмарює поява кіцуне, які починають нападати на дівчину. Тоді наставник усвідомлює, що навіть його світ є частиною Олтейла і всупереч його переконанням також є віртуальним. Тим часом юний Наомі повертається до лікарняної палати Рурі та намагається вивести її з віртуального світу. Разом вони прямують до порталу, що веде в реальність, але їх переслідують кіцуне, які зливаються в гігантську істоту, що перевершує сили Наомі. У вирішальний момент наставник жертвує собою, щоб захистити Наомі та Рурі. Він дякує своєму минулому я за те, що той дозволив йому ще раз побачити її посмішку.
幸せになれ。
Після цього дані Олтейла виходять з ладу, що призводить до відключення системи. Завдяки цьому всередині Олтейла виникають паралельні світи, які можуть існувати незалежно один від одного. Повернувшись в оновлений світ, Наомі та Рурі починають нове життя. На них чекає майбутнє, у якому вони можуть будувати власну реальність без обмежень минулих подій.
まだ誰も知らない新しい世界なんです。
У фінальній сцені показано, як дорослий Наомі прокидається на місяці, оточений залишками цивілізації. Голос дорослої Рурі підтверджує, що Наомі впав у кому через спробу проникнути в Олтейл. Тепер вона намагається повернути його свідомість у реальний світ, продовжуючи боротьбу за їхнє спільне майбутнє. Привіт, світе – це історія про кохання, самопожертву та силу людських почуттів, які можуть подолати навіть межі реальності. Аніме порушує глибокі питання про природу реальності, відповідальність за свої вчинки та те, як далеко ми готові зайти заради тих, кого любимо.
僕なら知ってるでしょ。
いいや、お前はもう無力じゃない。
Ну що ж, а на сьогодні все. Не забувайте залишити коментар, вподобайку, а також підписатися на канал.
10 年後の片 垣 直美だ。
І до нових зустрічей!